Всім привіт! Мене звати Роман, я один з програмістів КАП "КАНОНІР". п'ятнадцятого нуль шостого двадцять четвертого року ми випустили нове оновлення три точка один точка три. І в сьогоднішньому відео я би хотів продемонструвати, які нові функції ми додали. Перше, було змінено повністю концепцію документації. Зараз вона має такий вигляд, як ви бачите перед собою. Це було зроблено для зручності і для швидкості завантаження відповідних інформаційних вкладок, будь це на смартфоні чи на а, комп'ютері, де можливі проблеми з інтернетом. Таким чином, вам не потрібно завантажувати всю документацію, а завантажити тільки той розділ, який вас цікавить. Для зручності та швидкості навігації всі основні розділи КАП "КАНОНІР", які стосуються тих чи інших функцій, були винесені в окремі теки та знаходяться з лівої сторони документації. Для переходу в ту чи іншу цікавлячу вас інформаційну вкладку, все, що вам потрібно, це на неї натиснути. Таким чином відкриється вся інформація, яка стосується того чи іншого розділу. В деяких випадках текст може бути підсвічений жовтим кольором та підкреслений. Це означає, що до даного тексту є більш широке роз'яснення. Для того, щоб його відкрити, просто натискаєте по цьому жовтому тексту. Таким чином вас буде перекинуто на частину документації, яка містить розшифрування того чи іншого терміну, або на відповідну інтернет-сторінку іншого ресурсу, такий як Wikipedia або інші. Для швидкого отримання інформації по тій чи іншій функції також передбачено відповідне меню пошуку. Для його активації на ньому просто потрібно натиснути та ввести текст, який вас цікавить. До прикладу, я хочу дізнатися про функціонал зуму. Якщо він наявний в документації, він буде відображений наступним чином. Я ввожу ключові слова zoom, і вся інформація, яка наявна в документації по введеному мною слову, буде відображена. Для переходу у відповідне меню я просто натискаю клавішу миші. Таким чином відкривається документація, яка стосувалася введеного мною слова. Першою цікавою особливістю нового оновлення є добавлення нової ворожої одиниці російського військового в лисій норі. Давайте продемонструємо. Ось як він виглядає. Він повністю інтерактивний, тобі ж ви можете керувати ним, він піддається, реагує на всі ушкодження, якщо, звісно, вони відбуваються по ньому. І ви також можете відправити його як інші одиниці у відповідні напрямки, які забажаєте.
Другою цікавою особливістю є додавання функції зуму. За допомогою клавіш Home або End на клавіатурі або задніх клавіш на контролері ви можете керувати розміром зображення на квадрокоптері або на крилі, тобі ж безпілотнику. Зараз я затискаю клавішу Home і здійснюю приближення. В лівому верхньому лівому куті ви можете бачити відсоток приближення. Клавішою End я зменшую приближення. Третьою цікавою особливістю є додавання нового режиму лінійки. Він знаходиться на навігаційній панелі з відповідною іконкою. При її активації керівник на місцевості швидким двойним лівим кліком миші може створювати опорні точки. За допомогою цієї функції він отримує відстань між ними та дирекційний кут. Точок для виставлення опорних може бути декілька. Таким чином, від однієї точки до іншої показується відстань та дирекційний кут. Також виставлені точки у разі потреби можна переміщувати. Для цього потрібно затиснути ліву клавішу миші на відповідній точці, зміниться курсор і ви маєте змогу переміщувати дану обрану точку. У разі, якщо не потрібно е, виставлену точку, випадково виставили, є можливість нажати контрол зет і вона буде видалена. Цей режим прекрасно працює як в три де просторі, так і в два де просторі. Таким чином ви можете вимірювати відстань як на карті три де, так і на карті міні. Також функція виставлення точок працює і в цьому режимі, і переміщення також. А при наведенні на інформаційне вікно воно збільшується для кращої читабельності. Також зміни отримали деякі підривники, як в частині фізичних властивостей, так і візуальних. Дозвольте, я продемонструю вам один із них, це сповільнений рикошет, в першу чергу. Постріл. Пришвидшимо час. Ось як виглядає новий сповільнений підривник. Так. Також у даній версії ми були здійснили ряд виправлень. У разі вашої потреби ви можете ознайомитися з ними всіма в документації в розділі «Журнал змін». Далі нами було також додано дорожню карту. В ній відображаються всі речі, над якими працює або буде працювати наша команда, всі нові функції і інші речі.
Також, якщо ви не побачили якоїсь відповідної функції, яку ви бажаєте додати, не соромтеся, відправляйте нам ваші ідеї або побажання на електронну адресу, яку ви можете знайти в контактах в тій же документації. Ми обов'язково її розглянемо, подумаємо, як її <laughs> зареалізувати, і будемо її втілювати в життя. Дякую за вашу увагу і слава Україні!